Доброго ранку, мої любі малята! У всьому світі кожен знає, є батьківщина лиш одна. І в нас вона одна єдина. Це наша славна Україна. У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина. Скажіть, дітки, як називається наша країна? Вірно, Україна. А хто ми з вами за національністю? Так, ми з вами українці. Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні. Розмовляємо рідною державною українською мовою. Моя чарівна, дивна мова, хто перелічить в ній слова, вона прекрасна і казкова, весела, щедра і жива. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу. Народ наш завжди славився працелюбністю, щирістю, добротою і чарівною піснею. Рідною українською мовою людина не тільки розмовляє, а й мислить. І навіть коли людина знає багато мов, уміє розмовляти ними, то думає завжди тільки рідною. Давайте з вами, малята, пограємо в гру, яка називається «Мова яка?». Діти, чи любите ви нашу рідну мову? Так, тоді давайте скажемо про неї гарні слова. Мова яка? Рідна, українська, гарна, солов'їна, калинова, мелодійна, мила, кохана. Дітки, давайте ми з вами відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку Подоляночка.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, до землі припала, личка не вмивала, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, устань, устань, молодесенька. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Умий своє личко, телечко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Дітки, ми з вами трішки повчилися, пограли. Заняття наше з вами закінчилося. Я кажу вам до побачення. Дякую за увагу.